Як знайти роботу? Анна Мазур, засновниця та виконавча директорка кар'єрного порталу. Скільки людей залишились без роботи під час війни?
Офіційну статистику сорок один відсоток людей сьогодні залишився без роботи. Серед тих, хто все ще з роботою, майже двадцять відсотків вони працюють частково.
Ви без роботи. Що робити в першу чергу?
Перше питання, та що робити, це оцінити можливості, чи можете ви шукати роботу на закордонному ринку, який значно більше, ніж український. Якщо не можете, тоді розглядати український ринок і в ньому дивитися на ті професії, які існують, які сьогодні все ще є затребуваними, що ви з них можете, чи ваша професія стає та і є однією з тих, яка сьогодні є затребуваною, чи ви туди потрапляєте. Якщо ні, як певно почати шлях перекваліфікації для того, щоб знайти роботу серед тих, які сьогодні доступні.
Як почати шлях перекваліфікації?
Важливо пам'ятати, що це непростий шлях. Та? Тут дуже важливо розуміти, що це часто не швидкий е, шлях та пошуку. От, певно, тут теж є два варіанти. Перший, коли ви вже з існуючих навичок е, обираєте щось і там спрямовуєте свій розвиток в ту сторону. Наприклад, та сьогодні можна досить швидко та знайти якісь речі, які не про кар'єру, але які про заробіток. А це, не знаю, якісь там речі щодо адміністративної роботи та пошуку якоїсь інформації в інтернеті. Або, наприклад, ви знаєте там російську, українську мову. Сьогодні досить багато інституцій потребують перекладу тих джерел, які були російською мовою, українською мовою. Другий шлях – це взагалі та пошук іншої роботи, це навчання, це пошук відповідної освіти, це пошук якогось там первинного портфоліо, досвіду і можливості працевлаштуватись. Тут вже є там момент вибору професії та яка це може бути професія з того, які зараз доступні. От, по-друге, яке джерело навчання вам підходить, по-третє, де знайти практику для того, щоб ці навички опанувати і, і там для себе зробити та напрацювати якийсь перший досвід. Серед професій, які сьогодні, певно, є такими, в які варто йти, це, звісно, все, що стосується такого цифрового світу. Сьогодні, звісно, найбільш поширені це професії в ай ті-індустрії, це професії розробників або нетехнічні професії в ай ті, це дизайн, це там маркетинг, копірайтинг, діджитал, такі спрямування, це те, куди сьогодні можна рухатись для того, щоб загалом бути завжди затребуваним на ринку.
Чи можна швидко перекваліфікуватися?
Швидко загалом мало чого можна та в форматі перекваліфікації навіть в невійськовий час процес зміни професії займає в середньому десь півроку. Та тому на ці цифри важливо орієнтуватись, тому можливо навіть поєднання цих двох шляхів, та коли ви зараз отримуєте якусь там фінансову там базіс за рахунок навичок, але паралельно перекваліфіковуєтесь, це те, що можна для себе там обрати як ефективний шлях.
Як оплачуються зараз ай ті-професії?
Є навіть стажування з зарплатою там п'ятсот доларів і вище. Та? Це, ну, мені не хочеться зараз там прямо оперувати цифрами, бо вони справді дуже різні на ринку, але це досить стабільний, можливість будувати стабільну кар'єру з високим порогом такої росту зарплати на майбутнє.
Як стати на біржу праці?
Сьогодні спрощений формат і процес постановки та на біржу праці. Сьогодні це можна зробити трьома шляхами. Перше, навіть онлайн в, в Дії. По-друге, фізично прийти в центр зайнятості, якщо в вашому місті він є і це безпечно. По-третє, можна просто написати листом, та якщо ви перебуваєте в територіях, де там ведуться активні бойові дії, можна навіть просто там інформативно імейлом повідомити про те, що ви хочете стати на біржу праці.
Скільки грошей людина може отримати на біржі праці?
Виплата на біржі праці, вона не прив'язана та до там вашого попереднього досвіду, вона прив'язана до ставки мінімальної заробітної плати. Найбільша виплата, яку сьогодні може отримати українець, це дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Та, це те, що становить півтори мінімальні заробітні плати.
Які є ресурси для пошуку вакансій?
Перша порада – все ж таки дивитись на ті самі ресурси і сервіси, які ви знали до війни. Це великі портали, там, робота точка ю а, Work точка ю а, джі ар ес, та, там, наш портал Happy Monday точка ю а. Це платформи, які знають, які мають довіру вже роботодавців і до яких повертаються, якщо вакансії з'являються, роботодавці їх знають. Друге, в залежності від того, яка сфера, в якій країні ви знаходитесь, є портали, які спеціалізуються на пошуку роботи чи допомозі українцям саме в тій країні, яка, де ви зараз, та? Або є там загалом допомога за кордоном українцям в працевлаштуванні. Це, наприклад, такі ресурси, як там є ю ей Talents, та? Це хлопці і дівчата та команда, яка допомагає працевлаштовувати безпосередньо українців в міжнародні, здебільшого технологічні, але там є досить різного рівня вакансії. Друге, це там сервіс Employ Ukraine. Це теж команда закордонна, яка зробила платформу для допомоги українцям працевлаштування. Є неймовірний та корисний, на мій погляд, портал від Help Ukrainians, від Jooble, які спеціально збирають роботу відкриту для українців по там великій кількості країн, де сьогодні є там українські біженці.
Як правильно шукати на порталах необхідну вакансію?
Моя рекомендація, перше ніж шукати, це взагалі взяти просто там аркуш паперу і написати, знову ж таки, можливо, перелік навичок, можливо, перелік професій, якими ви займалися або можете опанувати там зараз швидко, або ваші професії та там поточна зайнятість, яка у вас була на момент там останнього звільнення чи роботи, от як вона ще може називатися, та? Тобто зробити такий перелік тих тегів та спеціальності нас професій, які вас можуть цікавити, і після цього вже переходити в пошук. Насправді майже всі портали, вони побудовані досить однаково щодо фільтрації та пошукових запитів. Це назва професії, це формат зайнятості, це там місце, де ви перебуваєте, та, там, це фізична локація, в, ви шукаєте роботу там, в Запоріжжі або в Чернівцях, або це там ремоут вакансія, та, це рівень е, вакансії, та, це ви там початківець або фахівець середнього рівня, або там керівник вищої ланки. Отакі речі, вони насправді щодо фільтрації майже завжди є. Це досить полегшує та пошук вакансій саме під вас, під ваші запити.
Робота за кордоном. Як її шукати?
Щодо роботи за кордоном, якщо казати про портали, які безпосередньо створені для українців, так, це ті портали, які я назвала, на які варто подивитися. Але, звісно, є загалом та, відкритий міжнародний ринок, де всі професіонали, не тільки українці, шукають роботу. Це там найбільше Indeed, це Glassdoor, та, на які теж можна дивитись, шукати. Це там, де вже загальна конкуренція, та, якщо казати про різницю. Та, оці а, портали, які створені зараз, це про таку підтримку і фокус на українцях, та, бо велика кількість європейських, міжнародних, американських компаній, азіатських компаній, вони готові підтримувати і брати з фокусом на українців сьогодні. Але якщо казати про те, що там вам не вистачає можливості тільки тут, ви можете дивитись і на загальні міжнародні портали.
Які професії під час війни затребувані і високооплачуються?
Те, що сьогодні залишилося актуальним і де є вакансії, є можливості, це сфера обслуговування, це сфера логістики, це сфера фармацевтики і це, звісно, там будівництво, яке, я думаю, від поточного періоду досить довго буде дуже поширеним та щодо можливостей працевлаштування там. І там, звісно, там сфера ай ті, яка залишилася, сьогодні теж тримається. Якщо перераховувати, та, там, звісно, щодо сфери обслуговування, це там продавці і продавчині, це менеджери з продажів, та, сьогодні особливо менеджери продажів на закордонний ринок, це там великий обсяг вакансій, та, таких, які там сьогодні існують і відкриваються. От, це там водії, це інженери-будівельники, та, ті вакансії, які сьогодні є і там мають збільшений попит, і навіть частина цих вакансій має вищі зарплати, ніж вони були до двадцять четвертого лютого.
Які є можливості для фрілансу?
Щодо фрілансу, тут важливий момент, та, є на момент березня це взагалі була дуже класна можливість для українців, тому що великі міжнародні портали працевлаштування в форматі фрілансу, вони закрилися для російського ринку і навпаки посилили свій такий поштовх та й підтримку для українців. Насправді на тому самому Upwork, який є найбільшим та найбільшою платформою для фрілансу, перша видача за більшістю напрямків була саме рекомендація українських підрядників. Сьогодні це вже трошки та збалансованіше, але знову ж таки є можливість і можна виходити на такий формат. Тут, звісно, одразу постає питання англійської мови, тому що фріланс, він як великий ринок працює саме за кордоном, але якщо у вас є навіть там середні навички англійської мови, точно варто пробувати. Це сьогодні, ну, досить потужна можливість справді швидше отримати якусь фінансову підтримку, ніж там навіть процес такого та класичного працевлаштування.
Які є варіанти швидкого погодинного заробітку?
Особливо, якщо є швидка потреба в заробітку, то важливо поставити кар'єру на паузу та й подивитися, що ви можете робити. Щодо погодинної там оплати і можливості, це, звісно, щось там навіть фізичне там може бути, і там ви можете працювати няні та там просто декілька годин на день, коли сьогодні насправді великій кількості українок така можливість та така підтримка потрібна. По-друге, це, знову ж таки, якісь моменти онлайну, це переклад, який ми вже згадували, та, це копірайтинг, наприклад, це робота в Excel, це якась аналітика там даних, це пошук інформації в інтернеті, це там транскрибація текстів. Насправді, сьогодні, враховуючи те, що там журналісти і сфера медіа працюють досить інтенсивно, оцей момент там перекладу візуального та того, що наговорено тексту в написаний текст, це прям велика потреба, я навіть бачу по власній команді. Тому навіть такі прості навички, які ви можете собі запланувати в той момент, коли у вас є час, їх можна знайти. Звісно, тут треба зрозуміти, що чим простіша робота, тим більше там конкуренції, тим більше людей мають можливість таку роботу теж для себе там виконувати.
Робота і вік. Якщо через вік роботу знайти складно.
Якщо ви шукаєте роботу за кордоном, то насправді ви будете здивовані тим, що рівень дискримінації за віком в Україні, на жаль, значно більше, ніж він є сьогодні навіть в тій самій Європі. Та в мене є приклад там моїх родичів, які сьогодні через те, що мали поїхати, та, звісно, поїхали з Маріуполя, сьогодні знаходяться в Литві, і от вони дуже швидко знайшли роботу, і взагалі ніхто ніколи не питав про вік. Те, що досить часто відбувається, на, на жаль, на українському ринку. Тому тут стукаєте і вам відкриють, та це перша певна порада. Не думайте, що таке саме ставлення, як, можливо, ви зустрічали серед українських роботодавців, є за кордоном. Це перша та такі а, теза. Друга теза, що сьогодні, насправді, в тих індустріях, яких вакансії є, там не вистачає якісних і там ефективних робітників, які готові прям почати роботу зараз і виконувати її ефективно. Тому тут, я думаю, що сьогодні теж роботодавці будуть сильно переглядати своє ставлення щодо віку, і знову ж таки варто пробувати йти, спілкуватись. Те, що я б не радила робити, такі поради теж є, це там, не знаю, прибирати вік з резюме, робити вигляд, що ви набагато молодші. Насправді, якщо це там взаємодія з роботодавцем одразу починається з того, що ви там десь хочете щось приховати, ну, вам точно буде некомфортно в співпраці з цим роботодавцем. Так краще обирати тих, хто готовий працевлаштовувати людей в незалежності від віку, та і взагалі не обирає професійність за віком. Та це дуже важливо. Сьогодні не так легко знайти роботу на ринку праці, як, можливо, це було, але насправді хто стукає, тому завжди відкриються двері. Сьогодні світ відкритий до українців, сьогодні багато компаній відкриті, допомагають і створюють, навіть адаптують вакансії для українців. Тому, будь ласка, та вірте в себе, ми маємо вистояти на своєму професійному фронті, бо ми українці, та і, звісно, все буде Україна. Слава Україні!